Збільшилась кількість обстрілів Лозівської громади, зросла і кількість заяв від власників пошкоджених домівок. Деякі мешканці через повторні обстріли звертаються за компенсацією не вперше. Місцева комісія з її відновлення сьогодні розглядає сімдесят заяв від мешканців Лозової та Орільки. Комісія також перевіряє цільове використання державних коштів господарями постраждалих домоволодінь, зазначає перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков.
Тобто люди, отримавши кошти за, на відшкодування саме контр- конкретних пошкоджень, використали, ну, наприклад, там на- треба було в будинку замінити вікна, а зробили, ну, там покрівлю, наприклад, я кажу, е, покрівлю там на гаражі. Е, Тобто це є порушенням.
У Лозівській громаді такі факти є поодинокими, говорить Олександр Житков. Він наголошує, на державне відшкодування можуть претендувати всі, чиє майно пошкоджено в результаті військової агресії.
Незалежно, е, чим було обстріляно, який м, предмет е, пошкодив, будемо так казати, е, там вікна, двері, покрівлю і все таке інше. Комісія буде все це розглядати і в законодавчому полі призначати відшкодування. Тому е, всім е, мешканцям нашої громади, підкреслюю, треба звертатись д- за розглядом кожного випадку.
За час повномасштабної війни за держкомпенсацію звернулися більше тисячі мешканців громади. Держава має виплатити майже тридцять шість мільйонів гривень, повідомляє Олександр Житков.
Будинок два, квартира тридцять п'ять.